Привіт, красуня! Якщо твоє волосся стало ламким, сухим, неслухняним і ти абсолютно не розумієш, що з ним робити, щоб повернути його до нормального стану, до прикладу, після фарбування, кератину або завивки, то це відео для тебе, я рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні я поділюся тими продуктами, які я перевірила на власному досвіді і знаю, як вони працюють, відповідно, можу поділитися цим досвідом з тобою. Взагалі, я завжди любила експериментувати зі своїм волоссям, я його фарбувала, випрямляла, завивала, декілька разів зробила кератин, фарбувала в декілька різних кольорів. Також важливо зазначити, що я живу в Азії, де якість води, скажімо так, бажає кращого. Тут досить таки суха вода, і часто дівчата з України, мої знайомі, жаліються на випадіння волосся, на те, що воно значно гірше росте, стає пористим і взагалі втрачає свою природну структуру, так би мовити. Перший продукт – це буквально моя любов. Він спасав мене в багатьох ситуаціях в моєму житті. І після кератину, коли моє волосся за півроку от в цих ось зонах просто було повністю в таких ковтунах, і я не могла навіть його прочесати, щоб ви розуміли, тут просто все було в таких вузликах, і скільки що б я з ним не робила, як би я не зволожувала волосся, вони, на жаль, нікуди не дівались. На щастя, я знайшла ось цю сироватку від K18, і вона справді врятувала моє волосся. Вже за 2 тижні в ось цій зоні в мене волосся нарешті почало нормально розчісуватись і якось більш-менш пристойно виглядати. Також після моїх експериментів з фарбуванням волосся, я це робила щомісяця, на секундочку, да, було таке, у мене волосся стало дуже сильно пористим, прям критично пористим, і плюс до того воно почало просто обламуватись. Тобто воно було в настільки пошкодженому, жахливому стані, що в мене волосся просто на рівні ось такої довжини, ось такої довжини відпадало. І з'явилася така якби як лесінка, йолочка, що виглядало взагалі не айс. <laughs> Якраз таки в цей момент я вдруге купила цю сироватку від K18, і вже вдруге вона врятувала моє волосся, придавши йому адекватний нормальний вид, а пористість волосся майже зійшла на нівець, тому що, як виявилось, волосся в мене просто було критично пересушене, і тому воно виглядало саме так. Також важливо зазначити, що K18 – це не просто маска, це відновлення волосся на молекулярному рівні. Як її використовувати? Після того, як ви помили шкіру голови шампунем, бажано безсульфатним, треба м'яко забрати зайву воду і після цього нанести на руку маленьку горошинку K18, розтерти її до стану такої білої пасти і нанести по кожній прядці, ось так, десь на рівні, починаючи звідси, на всю довжину. Наступний засіб, який я наношу також на чисте волосся, тільки після шампуню, це масло від Real Shea. Я дуже люблю цей засіб, тому що він надає волоссю такий ідеальний пригладжений вигляд, він прибирає всі пушки. І, до речі, зараз якраз таки я нанесла це масло. Волосся виглядає здоровим, менш пористим. Також це масло виконує функцію термозахисту, тобто, по факту, це такий мультизадачний засіб, який робить волосся гладким, м'яким, наповненим і менш пористим, а з іншої сторони також захищає волосся від шкоди високої температури, сонечка на вулиці і інших факторів навколишнього середовища. Стосовно шампуню і кондиціонеру, я вже давно віддаю свою перевагу бренду Beaver. В них я користуюся однією лінійкою, і в цілому вона мене повністю влаштовує. Шампунь максимально комфортний, абсолютно не пересушує шкіру голови і довжину, а кондиціонер дає такий приємний ефект, також прибирає зайву пушистість і також бонусом дуже приємний аромат. А тепер переходимо до супер важливої частини – це стимуляція росту волосся. Ті засоби, які я використовую для того, щоб стимулювати рост нового волосся і також зменшувати випадіння того волосся, що вже, власне кажучи, є. Перший засіб – це моя любимка, мені його порекомендувала моя найкраща подруга. Це розмаринове масло від тайського бренду. Наскільки я знаю, його можна замовити на різних сайтах, посередниках. Це буквально мій бюджетний masthave. Я наношу декілька капель цього масла на руку, гарненько перемішую і після чого наношу на корні волосся, роблячи такий м'який масаж, тим самим стимулюю кращу роботу цього масла. Його варто залишити щонайменш на 2-3 години, я іноді залишаю на всю ніч, і для мене в цілому це комфортний варіант. Це дійсно прискорює рост волосся і зупиняє випадіння. Головне в цьому питанні – це регулярність і якісний масаж, щонайменш 3-5 хвилинок. Останній засіб в моїй підбірці також на основі розмарину, і це спрей-тонік від Green Mary. Я використовую його на щоденній основі, переважно зранку. Просто наношу на корні, роблю також невеличкий масаж і залишаю. Плюсом цього спрею є те, що він не залишає абсолютно ніякого дискомфорту. Навпаки, мені здається, що він додає такого ефекту свіжості і навіть трохи об'єму. Він стимулює кровообіг, зменшує випадіння волосся, освіжає шкіру голови і, що великий плюс, підходить навіть для чутливої шкіри голови. Це якраз таки завдяки тому, що серед інгредієнтів тоніка немає спирту, що точно є великим плюсом. Якщо ти зараз на етапі випадіння волосся або тобі не подобається його якість, я тебе розумію. Я переживала це багато разів за своє життя, але великим плюсом є те, що при належному догляді його стан можна відновити і, можливо, навіть покращити. Пишіть в коментарі, якщо якісь з цих засобів ви вже тестували, що вам сподобалось, що ні. Зробимо там б'юті ком'юніті з корисними порадами та рекомендаціями. Я вдячна вам за перегляд цього відео. Бажаю вам чудового дня, шикарного волосся та чудового настрою. До нових зустрічей!